Всім привіт! Сьогодні говоримо про наступне. Тимура Міндіча арештовано. Прокуратура та СБУ затримують високопосадовців. В Україні затримано російського агента з британським громадянством, який може бути причетний до вбивств Дем'яна Ганула, Ірини Фаріон та Андрія Парубія. І перед тим, як я перейду до аналізу цих та інших новин, я традиційно прошу вас тицнути вподобайку під цим відео і підписатися на мій канал. Отже, Тимура Міндіча арештовано. Арештовано, звісно, заочно, позаяк він зміг виїхати з країни. Вищий антикорупційний суд заочно обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою Тимуру Міндічу, який фігурує у справі НАБУ щодо розкрадань в «Енергоатомі». Також він буде оголошений чи вже оголошений у міжнародний розшук. І все це добре, все це потрібні процесуальні кроки, які, з моєї точки зору, мали бути зроблені набагато раніше. Але навіть це не настільки важливо. Важливо те, що Тимур Міндіч перебуває в державі Ізраїль. А держава Ізраїль не видає своїх громадян. В принципі, навіть Україна не може згідно закону видавати своїх громадян. І якщо якась країна вважає, що українець десь скоїв злочин, вона може передати нам матеріали, і вони будуть розглянуті нашими правоохоронними органами, а далі судитиме цього громадянина український суд. Так от, в Ізраїлі все набагато суворіше та жорсткіше. І вірогідність того, що вони на запит українських правоохоронців видадуть Міндіча, вона навіть не нульова, вона від'ємна. І тут вже питання до Національного антикорупційного бюро. Я чув пояснення директора бюро Семена Кривоноса, який казав, що якби ми попередили прикордонників і дали б цей стоп-лист, то вони б злили Міндічу і він якось би втік інакше. Якось інакше, я не знаю як, але у мене питання, а навіщо попереджувати? Навіщо когось просити? У вас велетенське бюро, у вас великі ресурси. І якщо ви півтора року засверлилися і прослуховували підозрюваних, організовували інші оперативно-розшукові дії, зовнішнє спостереження, ну, для мене очевидно, що ви, якби захотіли, ви б його просто не випустили, не те, що там десь на пункт пропуску, він би до Житомирської траси не доїхав. І от мені здається, що це питання, воно має бути принципово досліджене, і йому має бути дана оцінка, в тому числі правова.
Ну, як на мене, це чиста недбалість. Ну, або це було зроблено умисно, і тоді постає наступне питання, з якою метою. Я думаю, що відповідь очевидна. В контексті цієї новини, я думаю, буде дуже цікаво проаналізувати вкид від проросійського депутата Олексія Гончаренка від Європейської солідарності. Я говорю про російського депутата після того, як він знову почав ретранслювати російські наративи, ділитися ексклюзивно злитими йому планами Дмитрієва, Путіна, то навіть без урахування його колишнього бекграунду, оці от всі бредні про Новоросію, про русский язык, про уважать себя заставим, дають всі підстави називати його проросійським депутатом від Європейської солідарності. Європейська солідарність, наскільки мені відомо, жодним чином не засудила його дії, його заклики, ну і взагалі, як на мене, доволі девіантну поведінку, як для проукраїнської, україноцентричної, ура-патріотичної партії. Отже, Олексій Гончаренко написав у Фейсбуці, що на прикордонні пункти пропуску прийшов лист про заборону виїзду з України Андрія Єрмака. Я не знаю, правда це чи неправда. Якщо такий стоп-лист надійшов, то це нормально, є процедура, яка передбачає, скажімо так, зупинку персони до прибуття оперативно-слідчої групи, яка далі буде з ним уже проводити слідчі дії. Але, знову ж таки, виникає питання, якщо таке можна зробити стосовно Єрмака, то чому таке не можна було зробити стосовно того ж Міндіча або, прости господи, Цукермана? Ну, от як так виходить? Але знову ж таки, дорогі друзі, сприймати Олексія Гончаренка як джерело інформації – це дуже ризикований крок, а отже я поки що це робити не готовий. І мені здається взагалі, що от Олексій Гончаренко, коли він розповідає, що у нього є інсайдери в Національному антикорупційному бюро і взагалі скрізь, і в Офісі президента, все. Ну, от у мене питання, а чому Національне антикорупційне бюро не хоче перевірити, звідки у Олексія Гончаренка кошти на отримання велетенської мережі Гончаренко-центрів по всій Україні? Це ж оренда, це ж зарплати, це ж оргтехніка, це ж, ну, все насправді. Тобто комунальні платежі. Це мільйони, десятки мільйонів, якщо не більше. Ну, я б хотів би дізнатися, хто його меценати, звідки він фізично бере гроші, якими оплачується його передвиборна структура, а це буквально його електоральна структура.
І враховуючи, що він народний депутат України все-таки, себто цілком собі суб'єкт НАБУ, то було б непогано, аби НАБУ зацікавилось цим питанням. Так, друзі, далі рухаємось. Київська міська прокуратура спільно зі Службою безпеки України затримали колишнього ТВО першого віце-президента державного підприємства «Енергоатом» та першого заступника міністра енергетики Юрія Шейка. Про це повідомив Руслан Кравченко, генеральний прокурор. Йдеться про розкрадання, кваліфікація частина 5 статті 191 Кримінального кодексу, це заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою, вчинена в особливо великих розмірах за попередньою змовою групою осіб. Така от кваліфікація. І, ну, знаєте, я можу сказати, що я завжди до конкуренції правоохоронних органів ставився максимально схвально. Мені подобається, коли правоохоронні органи починають якби конкурувати і намагатися викрити якомога більше злочинів в тій галузі, в якій вже загально відомо цих злочинів чимало. А отже, тут я можу хіба що привітати, і це зайвий раз підкреслює, що немає жодних перешкод з боку влади. От затримують там першого заступника міністра, ну це, вибачте, ніфіга собі шишка. І ми бачимо, що немає заяв від значить, Кабінету міністрів України, немає заяв від президента, від Офісу президента. Будь ласка, якщо ви вважаєте, що людина скоїла злочин, затримуйте, будь ласка, доводьте, скеровуйте до суду. І це гарна новина. Я думаю, що внаслідок цієї конкуренції можна буде істотно почистити цю галузь, а вона дуже порочна. От йдеться про енергетичну галузь від російських агентів, від російських схем. Адже ми знаємо, що Міндіч той самий, він же ж нічого не винайшов. Він просто прийшов зі своїми друзями-спільниками і сів на схему Деркача, російського агента, ідентифікованого, який нині працює сенатором від, прости господи, Астраханської області Російської Федерації. І він ідентифікований і нами, і Сполученими Штатами Америки, російський агент впродовж не менш ніж 10 років. Це от прям такий стейтмент був Держдепу. Так що я впевнений, що поки ми не позбудемось російських схем, які працюють тут десятиріччями, а їх чимало. Це ж ми говоримо про Деркача, є ще схеми Сівковича, підприємства Сівковича, які постачають автомобілі правоохоронним органам, органам розвідки, органам безпеки. Ми говоримо там про умовного Сацюка, чиї підприємства постачали на Укрзалізницю і знову ж таки різноманітним органам безпеки модеми та іншу спецапаратуру.
Дуже багато, дуже багато цих схем, і навіть наявність ОПЗЖ в парламенті – це теж схема. От Христенко чимало цікавого розповідає, я думаю, що ми ще почуємо дуже багато цікавого про те, як їм вдалося зберегти ці схеми, корумпувати політиків, правоохоронців і працювати в тому режимі, в якому вони працювали, забезпечуючи при цьому діяльність агентурних мереж Російської Федерації. Про схеми Сівковича я розповідав у багатьох своїх відео, можете зайти і переглянути в спецпроєктах. Далі, контррозвідка Служби безпеки України спільно зі спецслужбами Великої Британії викрила британця Росса Девіда Катмора, який за завданням спецслужб Росії протягом 2024-2025 років здійснював розвідувальну та диверсійну діяльність на території України. Наразі він перебуває під вартою, і слідство має підстави вважати, що інструктор завозив та розподіляв Україні зброю, з якою були вбиті Дем'ян Ганула, Ірина Фаріон та Андрій Парубій. Це гарна новина, і якщо дійсно буде підтверджено те, що він був причетний навіть у вигляді просто постачання зброї до вбивств Дем'яна, пані Ірини та Андрія Парубія, то це великий успіх нашої контррозвідки і це черговий доказ терористичної діяльності Російської Федерації. А отже, це ще декілька томів в обвинувальний вирок для Росії, який для російського режиму, який, я впевнений, буде. Колись обов'язково буде. От. І, ну, ви знаєте, це дуже така серйозна операція з моєї точки зору, тому що все-таки британець, завербований Росією, який тут ще виконував функції інструктора, себто вчив людей і був інтегрований у різноманітні структури, пов'язані з обороною, це прям дуже серйозно. Сподіваюся, що цей Росс Девід Катмор отримає по повній, але навіть не це наразі головне. Головне – це те, щоб він здав, щоб він розповів максимально повно і дав інформацію про своїх кураторів, про те, як його вербували, про свої контакти в Україні. Це теж може бути максимально корисно для слідства, ну і для всіх нас. З іншого боку, якщо вже ми стоїмо перед таким фактом, що навіть британці можуть бути російськими агентами в Україні і організовувати або бути причетними до організації замовних вбивств, то знову ж таки попередження всім публічним особам, всім опініонмейкерам потрібно бути дуже обережними і все-таки дбати про свою безпеку. Рухаємося далі. Пєсков сказав, що значить, перемовини для них, мирні перемовини – це інструмент для досягнення цілей СВО. І я от намагався проаналізувати оцей от потік і зрозумів, що немає в цьому жодного сенсу, тому що у них як позиція в мирних перемовинах, так і цілі СВО перебувають в такому флюїдному стані. Вони постійно змінюються. А отже, те, що вони говорять і ще й виносять великими заголовками наші засоби масової інформації, ну я взагалі в цьому не бачу ніякого сенсу. Ну просто щось виколупав та і розмазав, як любить казати його шеф. При цьому міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль вважає, що Україна може бути змушена піти на болісні поступки і що це може передбачати в результаті референдум. Це безсумнівно буде надзвичайно складним процесом для України, який може завершитись референдумом, каже він. І зрозуміло, що йдеться про територіальні питання, адже лише внаслідок референдуму можуть бути піддані змінам якби, території України, та територія України. І я вважаю, що ну, точно не німецькому міністру закордонних справ про це говорити. Мені здається, це якось некоректно. Я розумію, що вони нам допомагають, я розумію, що вони там допомагають з грошима, зі зброєю, але питання території настільки болюче, що точно не їм про це говорити. Я думаю, що німці, як мало хто, знають, наскільки болючі питання територіальні. Але є відмінності, коли у німців виникали територіальні проблеми і у них, скажімо так, ставало менше територій, то внаслідок того, що вони починали війну і програвали в ній. Розумієте, ми війни не починали. І ми не програли в цій війні. Так про який референдум йдеться? Я не думаю, що Зеленський на це піде. Далі, друзі, трішечки міжнародних ще новин. У Південній Африці радіоведучу державної станції, буду намагатися прочитати правильно, коректно її ім'я, Нкулулеко Мантулу заарештували за підозрою у вербуванні чоловіків для участі у війні проти України на боці Росії. І здавалося б, ну для чого я взяв цю новину? Це прекрасна 39-річна чорношкіра жінка, яка вирішила заробити, вербуючи мешканців, громадян, точніше ПАР, на війну проти України. Тобто вона заробляла тим, що шукала найманців, які могли б вбивати українців. І, ну, що я можу сказати? Я хочу поаплодувати насправді правоохоронним органам і судовій системі Південно-Африканської Республіки, тому що, от, скажімо, в Україні, ну, так не виходить. У нас є народний депутат Віктор Чорний. Віктор Чорний – це колишній охоронець Медведчука, який його охороняв дуже багато років, який потім став депутатом від ОПЗЖ і залишається депутатом від ОПЗЖ. З ним була ще пов'язана дуже смішна історія. Бігус оприлюднював, що він з допомогою гіпнозу якось там у вісні входив у свідомість Медведчука і якимось чином йому давав якісь команди, щось там внушав. Ну, чисте мракобісся, чистий обскурантизм, але це ж ОПЗЖ, я думаю, що тут мало кого здивує. Але знаєте що, дорогі друзі, резюмувати ці дві новини я можу наступним чином. От бачите, у ПАР чорних затримують за роботу на Росію, а в Україні чорних за це не затримують. І це дуже погано. Так, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп давав час для виїзду президенту Мадуро. От і з'явилися ці новини, що буцімто він йому сказав, що давай ти от виїжджай там з країни, залиш країну, і ми далі там наведемо порядок. І Мадуро просив для себе максимальні гарантії, включно з закриттям справи у Міжнародному кримінальному суді, і просив для 100 своїх чиновників і силовиків теж цілковиту амністію. І буцімто Трамп відхилив низку прохань венесуельського цього диктатора. Не знаю я насправді, що саме він прийняв, що саме він відхилив. І Ну, ця новина, вона передусім цікава тим, що для нас, що, ну, бачите, Трамп вміє, коли хоче, говорити конкретно. А що йому заважає дати Путіну тиждень на те, щоб Путін десь звалив? Або хоча б просто вивів свої війська з України? Ну, може ж Трамп це зробити? Може. Але чомусь не хоче. Чи... Ну, я ж не хочу думати, що президент Сполучених Штатів, він самостверджується за рахунок того, хто апріорі слабкіший за нього. Бо якось так це виглядає. Дональде, оберіть собі гідного суперника. Оберіть собі візаві по рангу. Ах, друзі, та. Ну, як кажуть, які часи, такі і лідери вільного світу. Так, ну на цьому, напевно, все. Я хочу вам повідомити про те, що у мене є закритий телеграм-канал, який називається «Безпосередньо Іванов». З ним є чат, теж закритий, який називається «Безпосередньо чат». Це такий простір для втаємничених. Ми там обговорюємо дуже цікаві речі, набагато більш суб'єктивно, набагато більш глибоко та в'їдливо. Ділимося якимись особистими думками, та ділимось особистим, зрештою. Тож, якщо ви хочете долучитися до цієї спільноти втаємничених, а у мене там все побудовано за мотивами роману Мелвіла «Мобі Дік», то ви можете це зробити через монобазу, посилання на яку ви знайдете в описі до цього відео. Ну і на цьому все. До нової зустрічі. Бережіть себе.